Доброго дня, шановні автолюбителі. У нас ще один підібраний автомобіль за послугою підбір авто під ключ. Меганчик, третє покоління, останній рестайлінг і бензиновий К чотири М атмосферний двигун. Лінзована гарна оптика, предмаксимальна, яка встановлюється на цій автомобілі. Днівні ходові вогні, хороша літня гума континентальна, на легкосплавних дисках цей автомобіль. Також для нашого замовника придбали зимову гуму хорошу і замінили комплект Г Р М, помпи, ролики і олива в двигуні. Весь в оригінальному окрасі цей автомобіль, шістнадцятий чистий рік. Повний електропакет. Зеркала складаються, розкладаються, текстильний салон. Є в нас навігаційна система, є роздільна кліма, шестиступенева коробка, круїз-контроль, ліміт-контроль, сто дев'яносто тисяч пробіг. Гарний стан, непогана комплектація. Таких автомобілів немає. дев'яносто дев'ять відсотків їх з дизельними двигунами один і шість або один і п'ять. Тут ексклюзив з один і шість бензиновим К чотири М двигуном. Цей автомобіль обслужили, зараз грузимо на лавету і доставляємо в місто Харків для нашого замовника.